Привітик! Сьогодні готуємо смакоту з кабачка, простий рецепт, смачно, просто хочеться ще і ще, тож беремось до роботи. Нам буде потрібен кабачок один, нарізаємо на стовпчики. Друзі, готуйте двійну порцію, бо тому що з'їдається дуже скоро, хочеться ще і ще, смакота неймовірна. Тож продовжуємо готувати. Додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі, а в кінці обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Обов'язково підтримайте канал, хто ще не підписався, підпишіться, поставте вподобайку і напишіть коментаря, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Всім дякую! І так, кабачок ми вже нарізали на стовпчики, тепер перекладаємо його в мисочку і будемо солити. Друзі, солим трошки більше, ніж щіпка солі, пів чайної ложечки. Добре перемішаємо наші кабачки, так трішки навіть втремо ту сіль в той кабачок. На пару хвилинок відкладаємо кабачок, за той час ми беремо яйця, 2 штуки. Збиваємо виделочкою і зараз будемо додавати спеції зі смаком. Зі спецій я буду додавати тільки чорний перець. Добре перемішуємо. Тепер нам будуть потрібні панірувальні сухарі. До панірувальних сухарів будемо натирати на терці сир 30 грам. Сюди ще будемо додавати один зубчик часника, можна трошки більше за смаком. Потрібно добре перемішати. Беремо один кусочок кабачка, обвалюємо його в борошні, в яйце і потім в кінці обвалюємо в сухаряк з сиром. Так добре потрібно його обваляти. І так повторюємо зі всіма кусочками кабачка. Цей рецепт ви будете готувати і готувати, він просто не проїдається, завжди смачний, завжди хочеться. Кабачкові палички не гірше курячих нагетсів, обов'язково приготуйте, не пожалієте. Будемо запікати в духовці при 180 градусів 30-35 хвилин, в залежності від вашої духовки. Поки наша смакота запікається, ми будемо готувати соус. Беремо сметани 3 столові ложки. Додаємо трішки петрушки, трішки зеленої цибульки. Спеції за смаком я додаю чорний перець і один зубчик чесничка.
Все добре перемішуємо і соус наш готовий. Аромат на весь дім, ну що ж, будемо смакувати. Всім, хто їсть, всім смачного, друзі, це дуже смачно та просто, тож всім рекомендую спробувати цей рецепт, не пожалієте, швидкий, смачний та простий і бюджетний. До зустрічі в новому відео, всім миру та спокою, всім па-па-па, підписка, вподобайка, коментар.